10 хвилин у лісі і отакий результат. Дивіться. Не можна відвести очей від такої красоти. Чесно кажучи, я не очікував. У цьому році це вже другий підхід трутовика сірчано-жовтого. Зараз на початку липня. А зазвичай вони бувають аж в кінці літа, другий заход. Дощів багато, то трутовик знову почав рости.
Я такого ще не бачила.
Бачила, ні?
Ой, так він червоний.
Червоний.
Я таке не їм.
Коротше кажучи, коли багато вологи, дуби викидають свою печінку назовні. Цей гриб називається печіночниця. Коротше, каже, що непоганий гриб. Ну не знаю, мабуть, я його не вмію готувати. Я пробував, ну мені якось трошки кислуватий він. Цікавий. Зараз його зламаю. Знизу трутовик трутовиком. Немає нічого такого виділяючогося, губка губкою. Нічого незвичайного. Але каже, що доволі ще корисний цей гриб. Ти знайшла гриб.
Він прозорий.
Ух ти. Ух тишка. О, дай Бог пам'яті. Як же він зветься?
Стояти можна.
Не можеш стоять, комарі гризуть. Ходимо довгенько, шукаємо. І ось тільки один. А ну підходь ближче. Дивися.
Ого.
Красунчик який сховався.
О, це не білий.
Слимаки воно прямо ножку з'їли. Білий, білий, білий.
Білий. О, він розпався.
Його трошки слимаки з'їли, а ну показуй. Покрути, поверти його. Білий 100%. А запах у нього ти що? І біля нього тут моховики стирчать.
Такі темні.
Темні, темні, побуріли вже зовсім. Так що дивимося тут акуратно, уважно. Я чуть не наступив. Отут стояв бурий один великий. Нашла? О, ось такі вони моховики вимахали до таких розмірів. Красота. Нормальний такий. Все, акуратно дивимося, може біленькі, маленькі будуть іще. А все моховик. Величезний. Трошки старенький, але на сушку ще піде.
А на цього я чуть не наступив. Взагалі я тут проходився туди-сюди. Як не наступив на нього, не знаю. От такі величезні моховики. Повимахували за 3-4 дні. Ждали нас? Аби ще білі появилися. Аби ще білі дождалися. Так, складаємо в сумочку. Ну, зато оцей хоч один білий єсть. Клас. Там, де росли білі, через декілька днів з'явилися гриби зовсім іншого характера. Дивіться. Хто знає, хто це такий? Попляк. Поплавочки, друзі, поплавочки. Поплавки дуже смачні гриби. Відносяться до сімейства мухоморових. Аби таких з десяток можна було спокійно брати і зробити прикольну жарьоху. Ну, навіть не знаю. Візьму. Дружина знаходила молодого розкритого. Аби таких дійсно, ну хоча б 5 штук, щоб з ним заходитися. Щоб було хоч що відварити. Що посмажить. Ладно, візьму. Сезон на ці білі дубові гриби не вспів початися, а вже закінчується. Ще одну білу знайшов, але він вже дід дідом. Є шанс пройтися тут поруч та пошукати ще маленьких. Але мені здається, що все ж таки перша хвиля білих грибів відійшла. Не знаю, чи пощастило, чи не пощастило, ну хоча б поплавочки мені ще трапляються. Опа. Раз поплавочок. Два поплавочок. Слабенький, ну. А ну покажи.
Це тільки недогризки.
Жалко, ну. Хоч щось. Диви, диви. А диви, які гарні, їх тут багато. Диви, які красунчики, да?
Ну, померу. Я там одного бачила, такого червоненького.
Отакого червоненького аж, да?
Молодого, да. Я ж хотіла брати.
Які красавчики. Отакі вже можна і взяти. Там ще малесенькі є.
Я не
Ламаються і добре ламаються. Так, що там у тебе? Моховички і білий. Клас. Пойдет. Пробіжимося тут ще. Саме цікаво, що вологи наче хватає, але таке враження, що гриби повідходили. Перша хвиля просто повідходила. Чекаємо на другу, але йдемо ще шукати. Мені що подобається, що буквально 3-4 дня нас не було. І трутовики, яких ми збирали, збирали, вже аж надоїло їх збирати, так вимахали, що інколи дивишся на цю шляпу і думаєш, йо-моє, наче білий. Ну цього може не візьму, це наче старуватий. Але побачимо. Мені здається, треба повернутися до тих місць, де їх було багато. Там можна буде назбиратися добре. Квіточка, квіточка назбирала. А що це за квіточки?
Собачка.
Собачки. Сьогоднішній недовгий похід у нас отакий. Зовсім не так, як було на початку тижня. Але все ж таки пару білявчиків підняли. І таких непоганих. Якось так. До наступного тижня. Може, якраз після цих дощів, що були ось на днях, піднімуться і нові грибочки. Може, нам повезе на них попасти. Ну, а поки що все. Хорошо, що хоч так.